Давайте виїздити будемо.
Ні, я не буду, оце вашу машину вони побачили.
Я кажу, давайте зберіть речі, будемо їхати.
Я не буду. Уб'є, так уб'є.
Чого?
Я не боюсь. Я не боюсь, уб'є, так уб'є. У мене он же ще тут друзі четверо. Вон, Славка, Оля.
Я розумію, давайте виїжджати будемо.
Ну тільки не сьогодні.
Давайте в понеділок.
Не знаю, що робити. Що я не боюся. Уб'є, так уб'є, не, я вже стара, мені все одно.
Та ну що, ну життя воно одне, ну що?
Та що ми вдвоєм остались, у нас нема нікого з сином.
Я вас дуже прошу, давайте виїздити.
Не знаю, щоб вже вас не обманути, то будете їздити, не знаю.
Виход.
Хай летять. Хоч на мене хай летять. Я не боюся, ще виходжу, стараюся, щоб там, де летить, я й.
Ну це ж ну, життя одне, ви розумієте чи ні?
А мені ж народження.
Приїде.
От, через неділю.
О, з днем народження вас.
Да. Сьогодні 69 років.
Ну, 69, ще ж жити і жити.
Хочу ж поковирятися ще вдома.
Та потім приїдете, поковиряєтесь.
А тоді вже буде пізно.
Не буде пізно. Давайте ми в понеділок приїздимо. Виход.
І я еле видержала. А що опять? Ні. А, да.
Ну давайте будемо виїжджати.
Так, осколки, осколки летять, осколки.
Ну послухайте. Ну давайте виїздити, ну що? Ну побережіть себе, ну що? Ну ми ж за вас переживаємо.
Що опять?
Національна поліція продовжує проводити евакуацію цивільного населення в Липецькій громаді. Бабусю не вмовили, ну хоч чоловіка вмовили, буде виїжджати. Давай, там десь корм є. Що ти, собачка, з лапкою, ага. Ой, бідняжка. Якщо вам потрібна допомога, дзвоніть на лінію 102, та ми допоможемо вам.
Пошли. А сходи, возьми мне перчатки
Все, ти все хорошо.
Да не, пошли.
большие. Большие возьми мне перчатки.
Уже проходит.
Привезли песика до Харкова в клініку, ветклініку. Не змогли проїхати.
Пошли, пошли, на, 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 пойдем.
Пошли, пошли.
Идем, мой хороший.
Пойдем, пойдем.
Потихонечку, помаленечку.
Все, в машину не пойдешь больше.